Отже, другий день фестивалю у мене пройшов під гаслом «Встигнути все, місія не здійснена». Зранку я ще огірок, тож знову мчу на Plaça de Sant Jaume. І що тут сьогодні? А тут Діада Кастельєра. Височенні людські вежі, які будують вправні кастельєри, стаючи один на одного шар за шаром. Найменша і найлегша дитина здирається на самий верх. І кожного разу моє серце пропускало кілька ударів, коли вона піднімала чотири пальці руки на знак успішного завершення будівництва. 2 години пролетіли як мить. Дійство настільки захопило, що я навіть забула про час. Далі парк Estació del Nord. А тут ярмарок, воркшопи і танці від неокласики до хіп-хопу, які перетворюються на справжній протест. Місцеві смаколики, талановита молодь навкруги, енергія просто зашкалює. Вирушаю в бік додому. До речі, цими днями в Барселоні безліч книжкових ярмарків. Каталонці читаюча нація, у них навіть є свято книги та троянди. Якось окремо розповім. Отже, швидка вечеря, забігти додому, перевдягтися і гайда на святкування. Але не так сталося, як гадалося. Зайшла в номер, прилягла на хвильку і світло погасло. Прокинулася вже глибокої ночі, тож цього року я профукала старовинний танець sardanes, концерт карильйону і ще один феєрверк над морем. Ех, Наташенька, казала ж тобі мама, не лягай в ліжечко, поки всі плани не завершиш. Ну що ж, доведеться повернутися на La Mercè наступного року. У наступній серії лікарня, з якої пацієнти не хотіли виписуватися, і мій незакритий гештальт з кактусовим садом.